п'ятнадцята година Старт-Ап Шоу, і дійсно запрошуємо просто зараз гостей, але перед цим ми ще дізнаємося про такі події, як Та-дам!
Чемодан, который невозможно потерять.
Каблучки, які дозволять е, фінансувати ваших друзів та ваших коханих.
Как на обычных скакалках действительно построить свой бизнес, об этом, об этом будем говорить с нашим гостем, который сейчас в студии.
Ирина Курашина, журналіст, блогер та засновниця стартапу «Скакалки». Це групові фітнес-заняття, які зазвичай проводяться на свіжому повітрі. Фішка – скакалки як головний інвентар.
Hello!
Здравствуйте, здравствуйте.
Скажи, будь ласка, звідкиля таке кохання, вибач, любов до скакалки?
Е, Нею я почала користуватися тільки тоді, коли вийшла займатися спортом в парк. А до цього я займалася танцями, як всі нормальні дівчата, <laughs> каталася трошки на сноуборді.
О!
Также знаю, помимо танцев, ты еще и занималась журналистикой, еще и с мебелью что-то интересное делала, и дизайнер.
Да, дійсно, я маю освіту журналіста, п'ять років пропрацювала в рекламі, але потім мені трошки набридло сидіти в офісі. Тоді вирішила, що чогось мені в житті не вистачає. І після цього запросила подружок просто робити вправи в парку, ранкові вправи щоп'ятниці. Так, і в першу, перше тренування нас було аж двоє, я і моя там найближча приятелька. Наступного разу вона привела колег. А вже через якийсь час про це дізналася журналісти і сказала: вау, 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 а я ж знаю, що казати журналістам, бо я ж сама з того боку була. І тому так все почалося.
Почему именно скакалка?
Значить, дивіться, вона, вона важить дуже, дуже мало, і її можна взяти скрізь з собою в сумку, покласти, так? І, по-друге, це дуже класний тренажер. Якщо вам треба гарну спину, так, взяли скакалку в чотири рази, згорнули її, напружили руки згори і почали за спину.
Так.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири.
Ха-ха.
А, я уже чувствую, мне уже хватило.
Що ще можна? А можливо, там з е, такими речами?
Можна і так, і так, і як завгодно можна, і отак перелазити.
Можно? И вот так! Это Сани так танцует на дискотеке.
Дуже популярна зараз така течія, так, це інтервальні тренування.
Мгм. Мгм.
Пострибав дуже інтенсивно на скакалці, потім повідтискався від підлоги, потім прес покачав, потім побігав навколо, там, я не знаю, свого будинку, потім повернувся знов на скакалці.
Навколо дерева.
Так. Тобто це кардіо, воно запускає той процес похудіння і сушки, яку зараз всі переслідують.
Мгм. Слушай, с какими проблемами а, пришлось столкнуться на самом деле, вот в самом начале твоего стартапа, потому что мы это так называем?
Угу. Угу. Раніше тільки йоги займалися на вулиці, і е, людям е, потрібно було пояснювати, що як, як це в парку нема душа або перевдягальні, як ви вирішуєте питання з душем?
А це люди, можливо, соромляться.
Ирин, мы сейчас берем вот э, скакалку, э, скачем к нашим э, жителям наших городов, вообще просто узнаем, когда последний раз они держали этот раритет у себя в руках, сколько могут попрыгать вообще нам, и не стесняются ли они это все делать.
Є варіанти. Ага.
Прямо сейчас и слышим, что они там нам наскакали. Каким видом спорта ты занимаешься?
Я качаю залізо.
Ходила на теннис большой.
Займався легкою атлетикою.
На тяжелую атлетику. Приседаю, отжимаюсь.
А как давно ты прыгала на скакалке?
Дуже давно.
Лет пять назад.
В школе. <laughs> Люблю иногда вечером скакать.
Я тебе предлагаю это сделать прямо сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, а вам слабо, эй! Эх, скакали только в детстве, да, действительно, почему-то о скакалке сейчас совершенно позабыли.
Докладно.
Все нормально.
Скажи, сколько стоит занятие?
Ціни одного заняття в сезон немає, тому що ця послуга дуже доступна. Сезон коштував шістсот гривень, тобто це п'ять місяців людина займається е, три рази на тиждень, якщо хоче, три рази на тиждень за шістсот гривень.
Ага. Вау.
І місяць двісті п'ятдесят гривень.
Ир, сколько длится занятие?
п'ятдесят хвилин.
А мальчики вообще ходят, не стесняются скакалочками заниматься?
Е, ну, дивіться, так, так історично склалося, що проєкт «Скакалки» ем, е, був е, жіночим.
Мгм.
Але я дослідила це завдяки соціальним мережам, що е, в соціальних мережах пасуться на моїх сторіночках, на сторіночках проєкту «Скакалки» приблизно двадцять відсотків чоловіків.
А,
Тобто наступного року.
мы вас рассекретили, мальчики, мы все знаем теперь о вас.
І, до речі, у наступній студії, яка буде розпочинатися вже за годину, а точніше з цього моменту за п'ятдесят п'ять хвилин, ми дізнаємося, кого Ірина вже відшльопала своєю скакалкою.
Также мы узнаем, сколько киевлян начинает свое утро э, с помощью вот этого гаджета скакалка.
Каблучка, яка буде виступати у ролі гаманця.
А также умный чемодан, который невозможно потерять даже таким потеряшкам, как я. <laughs> Будьте с нами ровно через час. У нас есть множество всего полезного и интересного специально для вас.